І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І далі займаємось ми програмуванням. І ви знаєте, коли я зранку йшов від своїх батьків сюди, е, я побачив особистого водія е, Радиша Василя Йосиповича, мера міста Заставна. І коли я його побачив, у мене зразу в голові виникли ідейні думки. Але це не від того, що я побачив дуже розумну людину, а від того, що в мене зразу виник великий страх. І коли е, водій віз Василя Йосиповича в машині, я відчував його погляд е, ззаді в свою спину, то цей страх в мене е, породив ще дуже багато геніальних ідей. І ще я згадав е, наших е, турецьких, це були здорові, міцні люди, були, є і будуть. І е, є, на них казали огіри. І коли вони на колгоспних полях їхали і ганяли дітей, били їх батогами за те, що вони крали колгоспні яблука, е, крали колгоспний урожай, то, е, згадуючи оті прекрасні миті дитинства, е, в мене ще більше виникло геніальних думок. І зараз я хочу вам показати, як я це все втілив е, в своє життя. І ви знаєте, коли вас будуть зустрічати люди, які до вас дуже гарно посміхаються, але нічим вам не можуть зарадити, е, що я хочу вам сказати? Коли вони спитають, як у вас справи, ви кажіть, все, все дуже нормально, о, отако. Не подумайте нічого поганого, це бачите клас, а цей середній палець, ну, е, абсолютно нічого поганого не означає. А зараз вам покажу, що я роблю. І так, шановні, дивимося мій сайт без музичного супроводу. Отут у нас три статті. Бачите, про правильний підхід у викладанні математики. Написав Вадим Костинюк, е, число коли написав і текст тої статті. Потім, е, друга стаття, десять цікавих фактів про фізику. Написав Василь Молдаван. Е, так, е, він у нас людина е, фізично розвинута, тобто до фізики має причетність. Так, основні теореми диференціального числення. Василь Радиш, о, це взагалі, це аж занадто е, геніально. Так, е, дивимося, так, у нас є категорії, є математика, раз, є фізика, два. <clears throat> Так, тепер ми йдемо сюди і авторизуємося. Я вже зареєструвався. Бац, пішли сюди, входимо в вхід, бац, і у нас іде форма реєстрації. Бачите, зареєстрований поки що тільки я один і собі е, надав право доступу, щоб бути адміном. І тепер що я роблю? От вчора я працював над цією херньою, бачите, це у нас ідуть коментарі і управління коментарями. Е, ми можемо управляти ними, так, ми можемо видаляти. Тут у нас є, бачите, оце текст самого коментаря.
А це у нас, що ми можемо, наприклад, його коригувати. Е, коротше, от написав у нас радиш собака ком. І що він пише? І чого ж ти у житті досягнув, синку? Бо ж ти е, вартий лише того, щоб тобі копати у ручну шанці на цвинтарі. Е, так, е, ну це, бачите, це в адміні. І ви можете так переглянути будь-який коментар. Так, повертаємося назад. Ви можете його видалити, ви можете його е, заборонити публікувати або не заборонити публіка- публікувати. Але це я вам покажу згодом. Так, давайте ми куди підемо? Ага, у нас є записи. І дивіться, бачите, оці статті. Е, бачите, написав про правильний підхід у викладанні математики. І ми дивимося, ми так само можемо редагувати. Але ми зразу от сюди йдемо, і у нас текст цієї статті, бачите, тут то, що нам не треба пере... Ми можемо тут, наприклад, виправити якесь слово, от нам не подобається, да? І е, зберегти. І у нас зміни якраз збережуться. Так, давайте ми підемо е, знову. Йдемо сюди і подивимося, що у нас там, про хто, що і про що пише. Так, що це у нас таке? Вихід. Так. Ідемо сюди, дивимося, не тиснути тут, щоб перейти на всі статті нашого сайту. Переходимо сюди. Так, там я не зробив коментар, тому не попав. Е, дивимося, е, коротше, у нас стаття. Хто написав? Про десять цікавих фактів про фізику. Заходимо. Написав цю статтю. Дивимося сюди. Хто ж написав? Василь Молдован. І написав він е, в сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин і двадцятого, двадцять п'ятого, нуль сьомого, дванадцятого. Так, тобто сьогодні він написав вранці. Дивимося вниз. Ну і... Так, і дивимося, що тут написали. О, радиш собака ком. Що він написав на цю статтю Василю Миколайовичу Молдовану? Що ви гоните якусь е, пургу, Василь Миколайович? Краще займались би вільною боротьбою і не тягніть свиней за яйці. Так, е, ну це стаття про фізику. Подивимося, коротше, який зміст. Дев'ять цікавих фактів про фізику. Фізика довкола нас і стосується всіх аспектів людського життя. Часто цікаві факти, які стосуються фізики, пов'язані. От бачите, така стаття, вона дуже велика. Можна її зробити ще більшою, можна зробити меншою. Так, а що Василь Миколайович відповів Радишу Василю Йосиповичу? Молдован собака ком. Е, ви мене уже, Василь Йосипович, дістали зі своїми свинями та посадкою дерев у нашій Заставнівській міській раді. Так, е- Дивимося, що Василь Йосипович нам написав, як, які статті у нього є. Так, давайте, от він у нас е, математик, да? Василь Йосипович математик, вміє рахувати, віднімати, ділити. І ми дивимося, основні теореми диференціального числення. Ну, ніхіра ж собі, шановні, основні е, це. І, коротше, дивимося, що він тут нам написав. А тут оцілі формули. Дивіться, F похідна S дорівнює нулю. Е, так, що у нас тут ще? Диференціали. О, границя. Границя x мінус a і дорівнює F похідна x поділена на G е, похідна від x. Ціла математична е, формула прискорення швидкості. Ні, це формула Тейлора, е, яка дозволяє. Ну, Василь Йосипович взагалі. Е, а ну, дивимося, що Василь е, Молдован, Василь Миколаївич Молдован йому написав у відповідь. А він пише коментарі до цього, до цієї статті, яку написав Василь Йосипович Радиш. Так, і Василь е, Йо, Миколайович е, Молдован пише: Ви, Василь Йосипович, справжній заставнівський геній. Я від вас у великому захваті. А Радиш собака ком відповідає: а, а я навіть, Васю, не знав про це. Велике дякую тобі за комплімент. Ну, це їхні розборки, розборки, <clears throat> заставнівські розборки, як в місті Чикаго. А ми дивимося далі. Ану, хто в нас ще математик, хто вміє рахувати? Е, так, вміє рахувати я, Костинюк. Але бачите, я написав себе на е, Вадим Костинюк е, на англійській мові. І дивимося, що мені, хто мені дав відгук на мою статтю. Так, ідемо сюди. І дивіться, бачите, я цю статтю написав, а мені тут знизу пишуть. Так, е- о, Вадим Костинюк, я сам себе похвалив. Я написав good nice. А внизу мені, от, наприклад, Радиш собака ком пише: і чого ж ти у житті досягнув, синку? Бо ж ти вартий лише того, щоб тобі копати уручну шанці на цвинтарі. Ну, це я вам показував, так? А тепер давайте, от я хочу просто, щоб в мене не було цієї статті, бачите, оце, що мені Василь Йосипович Радиш написав, і я, як адміністратор, от заходжу сюди, знову реєструюсь. Так, я вийшов, тому що я не зробив посилання відповідне. Ну нічого, зроблю. Так, авторизація, авторизація. Ага, входимо ми сюди. І давайте, от тут є коментарі. І е, тут у нас, бачите, що можна удалити, але ми не будемо удаляти, тому що то шедевр, то Василь Йосипович написав. Е, так, і що? А давайте ми просто його змінимо. Е, коротше, е, і напишемо, типа, отут де і, давайте ми напишемо букву сім, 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 сім. От бачите, от такого, великий сім.
Е, як кажуть, на щастя, да? Так, дивимося сюди, зберігаємо. Радиш собака ком як було, буде, так і буде. Е, на публікування так само даємо. Бац. Так, і вертаємося зараз назад, ось сюди. О, бачите, вже нажав, вже посилання працює, тому що, видно, перезагрузив, я тоді робив нові настройки. Так, е, дивимося сюди, знову, от моя стаття, бачите, Вадим Собака ком, Вадим Костинюк, точніше. Так, ідемо сюди. Ну і дивимося, от бачите, от ми змінили. Ну це так само можна його, е, зараз от вам покажу. Е, от у нас є стаття, да? Три статті. Повертаюсь сюди, дивимося сюди. От математика. Давайте отако, категорія математика, і в категорії математиці у нас сім статтів. І тепер дивіться, я заздрю Василю Йосиповичу і просто зараз його беру і його статтю хочу, е, так як ніби не удалити, тому що я хочу її украсти, той весь зміст, і е, запатентувати це все, ото, що він розробив. І тому е, я іду знову е, в адмін, іду в вхід. І давайте я записи, так, у нас є от записи, бац, записи, записи, записи. І отут дивіться, не публікувати, десять цікавих фактів, от воно у мене буде, раз, о, пішло, воно у мене є. А тепер дивимося, чи воно є е, в розділі математика і взагалі на титульній сторінці. Так, пішли ми сюди. Е, знову по, переходимо посилання. Ну і дивимося, у нас вже тільки дві статті, так? А наразі інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставни. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Щастя, добра, миру, благополуччя та успіху!